Батько. І ми розділяємо біль втрати з їх рідними. До слова запрошується актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, заслужений артист України Олексій Паламаренко.
Дорогі друзі, шановна громада, в мене є право сказати словами поета, тому що у нашого брата-актора одвічне право говорити словами мистецтва. На честь урочистого заходу хочу вам прочитати вірш, який написав прекрасний український поет Василь Симоненко. Він називається «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не дам я тобі колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові, будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих, диво наречені, Будеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І коли впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть.